Участь в сьогоднішній нашій нараді. Ми розпочали новий рік. Суттєво нічого не змінилось в нашому житті. Ми так само знаходимося в війні і в режимі непростій енергетичній ситуації. Ви знаєте, що останні обстріли 14 січня також вплинули на енергосистему. Це менш відчутно в нашому регіоні, але це впливає на те, що і покращення графіку відключення, на жаль, ми не можемо чекати найближчим часом. А те, що спостерігається в Київській області на майже щоденних селекторах, я бачу, що ситуація набагато важча, ніж тут. І такий графік, який все одно не діє, там 2-6, 2 години електроенергії, подача є, 6 немає, і в багатьох випадках це набагато довший період. Тому, да, вчора на вечірньому засіданні обласного штабу було прийнято рішення, що частина об'єктів критичної інфраструктури в Київській області буде переведена на резервне живлення від генераторів з метою покращення ситуації для населення. Ми до таких мір поки що не переходимо. Ми працюємо в тому графіку, який в нас є. Зрозуміло, що маючи резервне живлення на випадок блекауту або зміни ситуації. Разом з тим будемо розглядати на майбутнє і такий варіант роботи в тому числі. Але сьогодні по Чернігівобленерго, по нашому регіону таких змін не планується. Тому якщо буде інформація про такі зміни в Київській області, треба розуміти, що безпосередньо Славутича воно не буде стосуватись. Наша критична інфраструктура працює в системі централізованого енергопостачання і саме живиться від цих мереж. Хоча ми готові до роботи і в такому режимі, якщо буде така необхідність. Разом з тим ми вивчаємо можливість хоча б часткового періодичного включення зовнішнього освітлення з безпековою метою, для того, щоб в вечірній час або в ранішній час було трошки комфортніше і безпечніше переміщатись по місту. Але знову будемо узгоджувати такі речі з Чернігівобленерго з урахуванням тих обсягів електроенергії, які нам будуть давати. Хоча це і не є великим обсягом суттєвим, порахували 50 Вт Великий ліхтар один споживає, якщо ми там 10 на Дружбу народів чи 20 навіть включимо, ну, це буде або пів кіловат, або кіловат. Це точно не є критичною величиною для енергосистеми, але разом з тим тут більше питання солідарності нашої участі в загальній економії по країні. Тому таке питання розглядається, найближчим часом ми його спробуємо узгодити. Трошки краще запрацювали у нас об'єкти спортивної інфраструктури, там, де є наповнення, там, де є заняття, є потреба, а ми на певний період продовжили роботу в вечірній час з використанням освітлення, знову ж таки, на енергозберігаючих технологіях, з мінімальним використанням. Інколи це автономне живлення, але повертаємось до трошки більш комфортного життя. Так само і розглядаємо можливість від резервного живлення басейну Лазурного в лютому місяці. Якщо нам все вдасться, то, можливо, ми його повернемо в роботу. Басейн «Дельфін» готовий до експлуатації, ми займаємося юридичним оформленням. Єдине, що нам треба зробити, це збільшити потужність того ж самого електроживлення, але наразі в умовах заборони капітальних видатків ми не змогли реалізувати цей проект до кінця у 2022 році і чекаємо, коли буде дозвіл на закупівлю капітальних видатків, мається на увазі прокладка кабелю, щоб повністю його заживити. Всі системи там прийняті в експлуатацію, є відповідний сертифікат готовності до експлуатації. Чаша у нас наповнена, правильно, Федор Миколаївич? В Лазурному наповнена. Да, в Дельфіні зараз не наповнена. Вона в нас наповнювалась, якщо я не помиляюсь, в березні, коли в нас була загроза втратити водопостачання. То ми таким чином ще й протестували його на те, як він буде з наповненою водою. Все інше працює в штатному режимі. Ще раз повторю, ми розпочали новий рік, новий бюджетний рік, продовжуємо навчальний рік в наших дитячих садках, школах, продовжуємо роботу по облаштуванню укриттів. Залишається у нас в дошкільній освіті ДНЗ номер 8 в Добридінському кварталі не обладнаний укриттям, і це завдання, яке ми ставили собі на кінець минулого року, на жаль, не змогли швидко реалізувати, хоча проєктування частково провели, і я думаю, що ми завершимо найближчим часом і вийдемо вже на реалізацію. Але для цього треба знайти відповідні ресурси, працюємо з нашими партнерами. Так само, як і чекаємо найближчим часом поставки потужних генераторів, які б нам практично повністю закрили питання резервного живлення всієї критичної інфраструктури міста, фактично централізовано, а не окремими точками по підприємствам.
Ну, мабуть, з цим все. По безпековій ситуації також хочу повідомити, що моніторинг ведеться постійний. Ми розуміємо постійну загрозу, яка існує з боку Білорусі. Там проводяться навчання, причому проводяться останнім часом регулярно, як сухопутних військ, зараз повітряних сил, як Росії, так і Білорусі спільно. Але разом з тим моніторинг йде постійний і розвідка також працює. Якщо ситуація буде більш загрозливою, обов'язково будемо про це інформувати наше населення. Хоча треба розуміти, що війна нікуди не поділася, і ті прильоти, які були і в Київ, і в Дніпро, вказують на те, що багато речей у нас є вразливими. І використання нових ракет показали, що наші системи ППО не готові на 100% захистити наше небо. Це об'єктивно. Це те, про що ми просимо наших міжнародних партнерів, друзів про поставки сучасного ППО, для того, щоб ця система захищала в першу чергу наші мирні міста і критичну інфраструктуру. Ну і, на жаль, трагедія, яка відбулася в Дніпрі з житловим будинком, це просто жах, який не можна спокійними емоціями передати. Багато людей загинуло, і розбір завалів продовжується, і ця цифра, ймовірно, буде збільшуватися, але за кожною цією цифрою людське життя. Тому, на жаль, ми живемо сьогодні в таких умовах. А якщо є якісь питання, я готовий проінформувати. Якщо, шановні колеги, ми готові працювати, то пропоную перейти до розгляду порядку денного. Він у нас не такий великий. Ми одне питання з попереднього порядку денного зняли. Ще будемо проводити консультації. Ми отримали допомогу від наших міжнародних партнерів. Трошки є розрив часовий між фактичним отриманням і отриманням документів, тому треба привести все у відповідність, і на наступний виконком ми тоді повернемо це питання на розгляд. Правильно, Віктор Васильович? Я правильно розумію? Добре, колеги, тоді починаємо нашу роботу по порядку денного. Так, ага. Да, тут питання, яке в мене викликає конфлікт інтересів, я тоді не буду його проводити. Віктор Васильович, вам слово, будь ласка.
Шановні колеги, однією із складових просування по службі в органах місцевого самоврядування є присвоєння чергових рангів посадової особи місцевого самоврядування. І з урахуванням час іде і такий момент, і підстави всі є для того, щоб присвоїти міському голові Фомічову Юрію Кириловичу черговий п'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування з 1 лютого 2023 року і відповідно встановити надбавку за ранг посадової особи місцевого самоврядування. Переконаний, з проектом рішення всі знайомились, прохання підтримати. Хто за? Прошу голосувати. Дякую.
Дякую, колеги, дякую за ваше рішення. Продовжуємо нашу роботу. Про звіт щодо діяльності адміністративної комісії. Наталія Петровна, будь ласка, вам слово, якщо можна, мікрофончик. Да.
Доброго ранку, шановні члени виконавчого комітету. На розгляд виноситься проект рішення про роботу адміністративної комісії виконавчого комітету у 2022 році. Даним проектом рішення ми беремо до уваги роботу комісії, значить, і додається звіт, який ми маємо з вами прийняти і взяти до уваги. Значить, коротко можу сказати, що у порівнянні з минулими двома роками кількість складених адміністративних матеріалів значно зменшилася, і у 2022 році ми маємо 7 адміністративних матеріалів, які були складені майже всі поліцією і стосувалися продажу спиртних напоїв неповнолітнім, розпиття в невстановленому місці і